Хакери почали відмивати крипту, маскуючись під недосвідчених трейдерів. На перший погляд здається, що недосвідчений трейдер втрачає гроші. Проте збитки компенсуються доходами від арбітражу через контрольоване шахраями програмне забезпечення, дозволяючи зловмисникам перетворювати активи, пов'язані з чорними списками, на чистий прибуток, не виключаючи підозр у моніторингових сервісів. Схема задіює U S D C, U S D T, A A V та Uniswap і складається з кількох етапів: внесення та виведення коштів через A A V, додавання активів у пул Uniswap, налаштування торгових пар так, щоб арбітражний бот, підконтрольний хакерам, міг втручатися в угоди. В одному з прикладів двісті двадцять тисяч U S D C обміняли на п'ять тисяч двісті сімдесят два U S D T, формально зафіксувавши збиток. Втрачена сума компенсується прибутком, який отримує бот зловмисників. За даними криптоаналітиків, таку тактику використовують, зокрема, північнокорейські хакери з Lazarus Group. Підписуйся на мій канал, тут все про крипту.